Не встояв через наїзд. Острівець безпеки на вулиці Івасюка на вихідних зруйнувала автівка. Від світловідбиваючих елементів залишилася тільки платформа. На щастя, кажуть комунальники, ніхто не постраждав. Та якби у той момент хтось переходив дорогу, наслідки могли би бути непоправними.
Водій просто в'їхав і зніс два елементи світловідбиваючі на цих острівцях безпеки. Можемо собі тільки уявити, що би було, якщо би там не було елементи, які він не побачив, які світловідбиваючі, до речі, а якби там була людина. Я думаю, що ще тим більше в темному одязі, тобто, ну, на жаль, без летального, я думаю, що випадку нам би не обійшлося це все.
Головна функція острівця безпеки – захист пішохода. Водій, згідно задуму, повинен звернути увагу на попереджувальні знаки та пригальмувати. Досі, кажуть комунальники, це працювало. Конструкція прослужила івано-франківцям приблизно півроку. Аварій на цій ділянці справді поменшало.
З моменту, коли ці острівці були встановлені, жодного ДТП на переходах не було. Пам'ятаєте, які небезпечні були переходи на Івасюка і скільки людей там, на жаль, загинуло. Жодного летального випадку, жодної аварії на пішохідному переході у нас з початку встановлення острівців безпеки не було.
Острівець безпеки комунальники обіцяють невдовзі відновити. Завдані збитки стягнуть із винуватця аварії. А доки конструкцію ремонтуватимуть, на дорозі стоятимуть попереджувальні знаки, оскільки у темну пору доби автівки нерідко врізаються у платформу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.